Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Сьогодні зранку до Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Цей візит, як і вчорашній візит Ллойда Остіна, очільника Пентагону, не був оголошений, наперед анонсований. Однак бачимо вже сьогодні на світанку в Києві Пісторіус був на залізничному вокзалі. Прибув він звичним шляхом, залізничним шляхом, потягом, як і більшість високоповажних гостей до Києва прибуває у ці дні. І ось, власне, чекаємо сьогодні вже офіційної зустрічі німецької та української делегації. Всі ці візити вчора і сьогодні до Києва відбуваються напередодні зустрічі важливої в форматі Рамштайну між якраз оборонними відомствами України та західних партнерів, коли будуть обговорювати стратегію підтримки України на найближчий час, на найближчі місяці, можливо, з боку західних країн, оскільки зараз на фронті виникають нові обставини. Ми фактично вже фіксуємо, що війна переходить у більш статичний формат. Росіяни намагаються перехопити ініціативу на більшості напрямків і ділянок фронту, і, власне, саме масою резервів намагаються знову ж таки тиснути, ходять у піхотні штурми. Сьогоднішні якраз дані від Генштабу за минулу добу підтверджують ці тенденції, ці тренди, так би мовити, якщо можна так висловитися на фронті, тобто менше застосування бронетехніки в зв'язку із зміною погодних умов, взагалі техніки менше застосування, більше, власне, піхотних боїв, штурмів з боку Росії. Тут якраз кількість тієї живої сили, яку стягнули окупанти на ключові напрямки фронту, вона позначається на перебігу бойових дій на Авдіївському напрямку, де ворог продовжує штурмувати, атакувати, і біля Бахмута. Генерал Сирський ось вже знову каже про те, що біля Бахмута тривають важкі бої, нашим військовим доводиться відбивати значну кількість атак. І все це потребує, власне, підсилення і підтримки з боку наших західних партнерів, в першу чергу у кількості боєприпасів і важливих засобів ведення вогню для знищення цих ворожих сил, які зібрані на багатьох важливих зараз напрямках. Тож Борис Пісторіус сьогодні зранку прибув до Києва і будемо чекати, оскільки заплановано його зустріч безпосередньо із президентом України Володимиром Зеленським. Тобто мають відбутися прямі переговори між німецькою делегацією на чолі з міністром оборони і, власне, з українським президентом та міністром оборони Рустемом Умєровим. Ось такі, принаймні, коротко анонсовані події з'являються у німецькій пресі з тих джерел, які вже висловилися з приводу візиту міністра оборони Німеччини до Києва. Ну і нагадуємо, що Німеччина є фактично другим за обсягом союзником, за обсягом допомоги оборонної союзником України після Сполучених Штатів Америки. Особливо за останній час Німеччина доволі щедро і регулярно виділяє Україні засоби протиповітряної оборони, які вкрай необхідні зараз у цей зимовий період будуть. В цьому сумніву немає абсолютно жодного. Крім того, стоїть питання про те, що поки у Сполучених Штатах продовжується обговорення, дискусії, полеміка навколо наступного року і в контексті підтримки оборонної України, і, власне, конгресмени, представники палати представників, перепрошую за каламбур, які продовжують полемізувати між собою, як потрібно підтримувати Україну, які пакети допомоги мають бути і наскільки багато коштів можна виділити Україні в цьому сенсі. Вони ще не знайшли компромісу, і в цей же час, власне, європейські партнери мали би перехопити цю ініціативу, естафетну паличку Сполучених Штатів і підтримати українські збройні сили у цей непростий період, поки в Америці дуже, скажімо так, економно, ощадно ділять той залишок допомоги, який все ще в резервах залишається. А у США залишається ще близько 5 мільярдів, трохи менше 5 мільярдів уже після останнього оголошеного пакету допомоги для України якраз із резервів Пентагону, передбачених на цей рік. І, відповідно, зараз бачимо ми заяви важливі із, зокрема, з боку Нідерландів, які планують збільшити значно оборонну підтримку України. І цілком можливо, що щось подібне почуємо сьогодні також і від німецької делегації, яка приїхала до Києва. Може, Німеччина справді зараз активніше, скажімо так, візьме на себе ініціативу підтримки України оборонної якраз впродовж наступних кількох місяців. На це є певні сподівання. Тим часом ми почули вчора і позицію Сполучених Штатів, адже вчора був надзвичайно активний, плідний, насичений день у сенсі зустрічей делегацій України і США оборонних, і якраз очолював цю делегацію з Вашингтона очільник Пентагона, міністр оборони США Ллойд Остін. Він після усіх зустрічей із, власне, спочатку з політичним керівництвом України на чолі з президентом Зеленським, потім із військовим командуванням. Вже відбулася ще окрема зустріч, власне, із головнокомандувачем Валерієм Залужним та представниками українського генштабу. І бачимо, що якраз на рівні саме військових фахівців відбувся окремий раунд діалогу.
Також там був присутній міністр оборони Рустем Умєров. Але, власне, дуже важливо, що українські командувачі, генерали окрему зустріч провели із американською делегацією, повідомили про нагальні потреби і про розвиток подій на полі бою, на фронті. І після цього з'явилося вже звернення, навіть окреме відеозвернення записав Ллойд Остін із Києва стосовно позиції Сполучених Штатів і саме впевненості в тому, що Україна рухається до перемоги, а Сполучені Штати продовжать абсолютно неухильно підтримувати Україну на цьому шляху до перемоги. Саме про це говорив у своєму зверненні Ллойд Остін. Послухаймо, власне, фрагмент із цього звернення із Києва, про що говорив очільник Пентагону після зустрічі у Києві.
Я щойно завершив день потужної дискусії з українськими лідерами та надіслав важливий сигнал. Сполучені Штати стоять з Україною, і ми будемо з ними на довгий період. Ця битва має значення для вільного світу. Сполучені Штати завжди будуть на боці демократії в той час, коли українці й далі демонструють твердість і силу перед путінською агресією. Ми зібрали союзників і партнерів, щоб стати перед Росією і зробити прогрес до світлішого майбутнього, тому що американське лідерство про це, і наша рішучість сильна як ніколи.
Знову ж таки, чуємо, що згадує про американське лідерство Ллойд Остін. Завжди важливо, бачимо ключовим персонам із американського політикуму, чи то воєнного керівництва підкреслювати, що лідерство Сполучених Штатів абсолютно непохитне у ці складні дні у світі. І будемо сподіватися, що ці слова США також будуть підтверджувати і справами, і реальними кроками, оскільки бачимо, що про лідерство говорять і президент США, і очільник Пентагону, представники Державного департаменту, але на рівні, власне, парламентському у Сполучених Штатах тривають дискусії, якою має бути роль США зараз у світі і наскільки багато ресурсів стосовно цього потрібно задіювати. Тим часом Ллойд Остін також ще одну важливу тезу озвучив у Києві під час свого перебування. Він впевнений в тому, що українські військові не зупиняться взимку у ході бойових дій і будуть продовжувати активно чинити ворогу спротив, відвоювати українську землю. Отож, зацитуємо так, як американська преса подає, власне, позицію Ллойда Остіна. Я вважаю, що українські сили готові до бойових дій взимку. Вони виконали велику роботу минулого року, і додав також Остін, що він абсолютно згоден із президентом Зеленським, що правильне рішення зараз – це продовжувати тиск на ворога і вести абсолютно таку боротьбу жорстку і невідступну проти росіян. Також, звичайно, в цьому допоможе значно і новий пакет допомоги з боку США на користь Збройних сил України. Його обсяг приблизно 100 мільйонів доларів. І ми бачимо, що дійсно у масштабі, так якби в обсязі кожного пакету, напевне, зменшення саме кожної окремої порції цієї допомоги, кожного окремого пакету за останній час. Про це, зрештою, Пентагон і офіційно оголосив, що зараз стратегія полягає в тому, аби планомірно розподілити цю допомогу, яка все ще залишається у резервах Сполучених Штатів, яка прийнята була на цей рік, аби не було пауз на початку наступного року, поки буде прийнято компроміс, консенсус стосовно наступного фіскального фінансового року і пакету допомоги оборонної України у цьому бюджеті США на наступний рік. Тож цей 100-мільйонний пакет містить, зокрема, артилерійські снаряди, також перехоплювачі для протиповітряної оборони, тобто, очевидно, боєприпаси для ППО, йде мова про це, а також низку протитанкових озброєнь. Це те, що ми наразі знаємо про цей пакет оборонної допомоги, зі слів Ллойда Остіна. Ну і важливо, що саме артилерійські боєприпаси там є, оскільки саме про їх нестачу або недостатню кількість якраз говорять із низки напрямків і наші військові. Зараз артилерія абсолютно є важливим ключовим фактором стримування ворожих наступів. Росіяни ж застосовують дуже багато піхотних штурмів, як ми знаємо, і саме артилерійські удари по цих штурмових групах, по зосередженню ворога, це дуже важливий фактор успіху на полі бою. І якраз про те, що в нас буде більше артилерії снарядів, на цьому акцентував у своєму зверненні президент Зеленський вчора після зустрічі з міністром оборони США, з Ллойдом Остіном. Зеленський так само підвів певні підсумки публічно цієї зустрічі. От короткий фрагмент зараз можемо почути цитату президента, що він думає про американський пакет оборонної допомоги.
Є новий оборонний пакет для нашої держави від Сполучених Штатів. Я вдячний. Зокрема, буде більше артилерії, снарядів, які потрібні саме зараз.
Що дійсно нам саме зараз потрібно доволі багато снарядів. Очевидно, саме про це так само із колегами зі Сполучених Штатів розмовляли і наші генерали, і, зокрема, головнокомандувач Валерій Залужний. Дослівно його цитату приведу після зустрічі, власне, із делегацією зі США. Залужний повідомив таке: доповів про обстановку на фронті, детально обговорили спільні плани у короткій, середній і довгостроковій перспективах і окремо зупинилися на потребах та технологічних рішеннях, які посилять наші спроможності на полі бою. В принципі, цілком офіційний стиль повідомлення від Валерія Залужного, ну але розуміємо, що ясно, що деталі цієї розмови, вони не призначені для широкого загалу. Бачимо, що також на цій зустрічі був присутній командувач Збройних сил США в Європі Крістофер Каволі. Тому була абсолютно така повноформатна різнопланова зустріч. Тепер же чекаємо продовження, власне, напрацьованих моментів в ході діалогу із американською делегацією. Сьогодні, очевидно, продовжиться цей діалог на такому ж рівні із німецькою делегацією оборонного відомства. Уже продовження будемо чекати і далі у форматі «Рамштайн», коли у ширшому колі зберуться західні партнери з Україною обговорити якраз наміри і плани на майбутнє. А тим часом бачимо, що інші члени НАТО, які розташовані у районі Чорного моря, є фактично нашими сусідами через море, наближаються до іншої угоди, до важливого фактично рішення про створення спільних сил для очищення Чорного моря біля свого узбережжя. Йде мова якраз про Туреччину, Румунію і Болгарію, які всі є членами НАТО, які разом зараз фактично ведуть перемовини стосовно створення такого окремого проекту військово-морських сил про те, аби очищувати Чорне море від забруднення мінами, від замінування з боку Росії. Росія абсолютно, як то кажуть, загидила Чорне море своїми мінами. Ці міни дрейфують і шкодять надзвичайно якраз у західній, південній частинах Чорного моря. І ми постійно тепер останнім часом регулярно, скажімо так, натрапляємо на повідомлення про пошкодження цивільних суден, балкерів, танкерів, різноманітних, власне, торгових суден, які підриваються на цих мінах. Ці судна великі, як правило, на дно вони, на щастя, не йдуть, але зазнають суттєвих пошкоджень. І ось з'явилося вже повідомлення і в турецькій пресі, і в пресі інших країн про те, що Міністерство оборони Туреччини, Румунії, Болгарії вже дуже близькі до підписання угоди про план розмінування Чорного моря.